Розділ тринадцятий. Коли Ісус був уже в похилому віці, Господь сказав йому: «Ти вже досяг похилого віку, а земель, яких потрібно завоювати, залишилось ще дуже багато. Ось землі, які ще залишились, усі филистимські околиці й увесь Гесурський край, від Шіхору, що межує з Єгиптом, і до північних кордонів Екрона. Все це вважається частиною Ханаанського краю, а саме п'ять филистимських князівств – Газа, Ашдод, Ашкелон, Гат та Екрон, колишні землі авійців. На півдні весь Ханаанський край від Меара Сидонського і аж до Афека та Аморейського кордону, також територія гівлійців та весь Ліван на сході, від Баал-Гада біля підніжжя гори Хермон і аж до входу в Хамат. Усіх мешканців нагір'я від Лівану і до Місрефот Маїма, всіх сидонців, я прожену перед ізраїльтянами, тому поділиш цю землю жеребкуванням ізраїльтян у володіння, як я тобі заповів. Отже, тепер розділи ці землі у спадщину дев'ятьом племенам і половині племені Манасії. Друга половина племені Манасії та покоління Рувима й Гада отримали свою спадщину, яку їм дав Мойсей на іншому східному боці Йордану, адже Господній слуга Мойсей передав належну їм територію від Ароера, що на березі потоку Арнон, разом з містом, що посеред долини, а також усю рівнину від Медеви й до Дівона, всі міста Сіхона, аморейського царя, який владарював у Хешбоні, аж до кордонів амонійців, а також Гілеад і край гесурійців та маахатійців в усіх їхніх кордонах, усю гору Хермон і весь Башан аж до Салеки. Усе царство башанського царя Ога, що урядував у Аштароті та Ведреї і був одним із останніх рефаїмців, Мойсей розгромив їх усіх і прогнав їх. Однак ізраїльтяни не прогнали гесурійців та маахатійців, так що гесурійці й маахатійці й досі мешкають поміж Ізраїлем. Лише племені Левія Мойсей не дав наділу, адже їхня спадщина, як і сказав їм Мойсей, жертвоприношення, що приносяться Господу Богу Ізраїлю. Мойсей дав також спадщину племені Рувима за їхніми родинами. Кордони їхнього наділу були від Ароера, що на березі потоку Арнон, з містом посеред долини, а також усю рівнину до самого міста Медеви, Хешбон і всі його міста, що на рівнині, Дівон, Бамот-Баал і Бет-Баал-Меон, Яхца, Кедемот і Мефаат, Кіріятаїм, Сівма і Церет Гашшахар на пагорбі посеред рівнини, Бет-Пеор, схили гори Фасги і Бет-Гаєшімот.
Усі міста рівнини та всі володіння аморейського царя Сіхона, що владарював у Хешбоні та якого розгромив Мойсей, разом з підвладними йому мідіянськими князями Евієм, Рекемом, Цуром, Хуром і Ревою, які урядували в цьому краю. Так само ізраїльтяни вразили мечем разом з іншими й ворожбита Валаама, Беорового сина. Отже, кордоном нащадків Рувима був Йордан і його узбережжя. Це спадщина покоління Рувима за їхніми родинами, містами та прилеглими до них поселеннями. Мойсей наділив спадщиною і племена Гада. Нащадки Гада також отримали володіння за своїми родинами. У межі їхніх володінь входили Язер і усі гілеадські міста, а також половина землі амонійців аж до Ароера, що навпроти Рабби. Далі від Хешбона і до Рамат-Міцпи і до Бетоніма, від Маханаїма і до границі з Девіром, а в долині Бет-Харам, Бет-Німра, Сукот і Цафон, залишки царства Сіхона, хешбонського царя, Йордан і узбережжя, аж до краю Кінерецького моря зі східного боку Йордану. Така була спадщина нащадків Гада за їхніми родинами, їхні міста й прилеглі до них поселення. Мойсей дав наділ і половині племені Манасії, але тут оселились зі своїми родинами лише половина племені нащадків Манасії. Їхня територія починалась від Маханаїма й сягала через увесь Башан, тобто все царство Ога, башанського царя, з усіма поселеннями Яїра, що в Башані, шістдесят міст. Також половина Гілеаду разом зі столичними містами Аштарот та Едреї, в яких урядував цар Ог у Башані. Усе це було наділом нащадків Махіра, сина Манасії, за їхніми родинами. Такими були наділи, які Мойсей дав у спадщину на рівнинах в степах Моаву на іншому східному боці Йордану навпроти Єрихона. Але племені Левія не дав Мойсей спадщини, сам Господь, Бог Ізраїлю, він їхня спадщина, як і пообіцяв їм.